Отже, 15 серпня в Алясці нічого не зміниться, окрім того, що Трамп, Путін і, можливо, Зеленський просто змерзнуть. Друзі, всім вітання, я Слава Соломка, це «Фабрика новин». А зараз ми розберемося, і я вам поясню, чому я взагалі не вірю у те, що зміниться щось в плані російсько-української війни після того, як Трамп і Путін зустрінуться в Алясці 15 серпня. Перше, на що потрібно звернути увагу, це цілі кардинально відрізняються у всіх трьох сторін. В Україні у нас з вами головна ціль – це стійкий, тривалий мир і, в принципі, якщо навіть і не буде повернення кордонів 91-го року, а всі, в принципі, люди розуміють, що військовою силою ми це повернути не можемо, то принаймні зробити так, аби найближче десятиліття Росія не могла нападати на Україну. Мета Путіна кардинально інша – взяти Україну назад під свій глобальний геополітичний контроль. І зараз я пізніше поясню, що це означає. У Трампа зовсім інша мета. Трамп вважає себе великим миротворцем, він вже в голові у себе, йому сниться і Меланії Трамп разом, що він десь стоїть перед Нобелівським комітетом, йому вручають цю статуетку, грамоту, що Трамп – це величний лідер, лауреат Нобелівської премії, який зміг завершити всі війни, які ніколи ніхто не міг завершити, а він ніби такий святий дух, який спустився, і всі мірі-мірі навсігда, хто поссориться свиня. Він вже переконаний, що закінчив війну між Іраном і Ізраїлем, він переконаний, що назавжди покінчив з протистоянням Пакистану і Індії. Камбоджа і Таїланд теж помирилися завдяки його просто феноменальним, унікальним зусиллям. Причому, яких зусиль він доклав, ніхто досі не знає. Я абсолютно переконаний, що зараз ніхто з вас у коментарях не напише, що конкретно зробив Трамп для того, аби мікровійна між Таїландом і Камбоджею закінчилася. От що, зараз зайдіть, будь ласка, і напишіть. І він, значить, може, і взагалі у нього ж буквально коли позавчора сиділи Ільхам Алієв і президент Вірменії, прем'єр-міністр Вірменії Пашинян прямо у нього в Білому домі тисли одне одному руки і казали: Боже, який же Трамп геніальний, його треба номінувати на Нобелівську премію миру за те, що він зміг ініціювати підписання мирного договору між Вірменією і Азербайджаном. Трамп вважає, що так само легко і геніально, просто можна так, от знаєте, як два пальця, ви розумієте, що зробити, закінчити російсько-українську війну. Трамп – це людина, яка шукає простих рішень. Але справа в тому, що тут не може бути апріорі простого рішення. В голові у Трампа мир між Україною і Росією – це те, що припинять в один прекрасний момент гинути люди. Ми це бачили в 16-му році, 17-му, коли Трамп був першим президентом, що люди в один прекрасний момент перестали гинути. Дійсно, бойові дії на Донбасі були мінімізовані. Майже ніхто не гинув. Ну, було Один, максимум два українських воїни, які гинули на рік. Дійсно були мінімізовані. Але чи змогло це глобально створити мир для України і для Росії так само? Ні, в 22-му році все почалося знову. Росія підготувалася, врахувала помилки 2014 року і продовжила, рушила уперед. Трампу потрібно, аби припинили стріляти. Путіну потрібно інше. Дивіться, що пропонує зараз Путін. Він каже: відійдіть, будь ласка, українці, до кордонів, точніше, на межу Донецької і Луганської областей. Відійдіть до Дніпропетровської області. Таким чином ми зупинимо бойові дії. І ще цікавий пункт, причому він не говорить, що вони приберуться з окупованих частин Запорізької і Херсонської області. Він каже, ні, ми тоді зупинимо бойові дії. Виникає питання, а що тоді буде з Запорізькою і Херсонською областями? Навіть якщо вони відійдуть з них, що далі буде? Путін каже, ми готові проголосувати закон, відповідно до якого Росія не буде нападати більше на Україну і на Європу. Але інше питання, що вони вважають Україною? Дивіться, у свою конституцію вони вписали Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку області як територія Росії. Виходить так, якщо через певний час вони попруть далі на Запорізьку і Херсонську області, які вважають своїми, за їх же логікою, вони не нападають на Україну, і що ти тоді доводиш? Нічого. Тут говорити не можна. І Трамп не розуміє, що Путін завжди кидає. Він завжди займається на є. От і все. І сьогодні вийшло з цього приводу дуже показове інтерв'ю Джей Ді Венса. Це друга людина в адміністрації Трампа, віце-президент, який озвучив ті тезиси, які будуть, в принципі, підійматися під час зустрічі і, в принципі, ті базові засади, від яких буде відштовхуватися Дональд Трамп під час переговорів з Путіним, які відбудуться, як ви знаєте, вже в Алясці 15 серпня. Отже, він каже, що Сполучені Штати працюють над тим, щоб узгодити час, коли Путін і Зеленський зможуть сісти за стіл переговорів і обговорити завершення конфлікту. Найголовніше, що Зеленського була вже конкретна заява з приводу території. Він каже, всі питання по території прописані в Конституції України. А отже, ніхто не збирається погоджуватися ніхто не збирається відводити українські війська. Тим паче вже Інститут аналітик, Інститут дослідження війни опублікував чітку аналітику з приводу того, якщо Україна відійде з Донецької області, то вона залишить потужний пояс фортифікацій, який займе Російська Федерація, і українські війська опиняться на вкрай невигідних позиціях. І далі це дає Путіну серйозні карти в руки. Далі вони зможуть знову піти в атаку. А як, хто буде гарантувати цю безпеку? Путіну хіба можна вірити на слово? Не можна.
Це прекрасно розуміють в Європі. Хто дасть гарантії безпеки, навіть якщо українські війська відійдуть до кордонів Дніпропетровської області, що Путін далі не піде вперед, маючи вже в своєму розпорядженні потужні українські облаштовані позиції, які там будувалися протягом років. Ніхто не дасть. Потім, далі, що ще говорить Джей Ді Венс? Ми збережемо відкритий діалог з Україною і Зеленським. Ну, діалог то вони збережуть, а суть цього діалогу. Наступний факт. Я так розумію, це можна називати таке рішення Понтія Пілата «Я вмиваю руки». Ми покінчили з фінансуванням війни в Україні. Ми хочемо досягти мирного врегулювання цього питання. Вони можуть думати, що припинили фінансування війни в Україні. Але справа в тому, що конкретні якісь документи 15 числа не будуть підписані і не можуть бути підписані через кардинальну різницю у позиціях двох сторін – української і російської. Україна хоче тривалий мир з гарантіями безпеки і не від Росії, а від західних партнерів. Західні партнери ніхто не можуть дати ці гарантії безпеки. Коаліція рішучих або коаліція охочих, як її хто називає, вона не збирається відправляти сюди свої війська. Апріорі. А іншої гарантії безпеки, окрім вступу в НАТО або миротворчих військ в Україні, бути не може. І у Путіна ж не просто територіальне питання стоїть, це те, що стосується непримиримості позицій. Території як такі йому не потрібні. Йому потрібна грузинізація України, ну, умовно кажучи. Потрібно повернення України в геополітичну орбіту Російської Федерації. Про це відверто вже і говорять російські чиновники, що потрібен проросійський уряд, зробити так, аби участь у виборах мали можливість брати участь мали всі, хто завгодно, тобто, щоб проросійські сили могли балотуватися, щоб проросійські сили могли бути обрані в центральні органи влади, в Верховну Раду, щоб люди з проросійськими поглядами могли очолювати посади в Кабінеті міністрів України. Ось це бачення Путіна, це йому потрібно. І потім поступово Україна сама повернеться туди в орбіту без жодного пострілу. Не варто тут очаровуватися. Потім, що ще говорить Джей Ді Венс? Трамп не впевнений в успіху переговорів щодо України, але вважає за необхідне дати їм шанс. Тобто, Трамп сам не впевнений. І це Америка йде на певний експеримент. Найголовніша теза, яка доводить те, що 15 числа нічого не відбудеться. І не варто нам з вами обольщатися, що після 15 числа припинять стріляти, після 15 числа оголосять перемир'я і так далі. Ми з вами останніх кілька ночей живемо у спокої, Через те, що Путін, намагаючись продемонструвати свою миролюбивість, не запускає ракети, не запускає шахеди по Києву. Можу прогнозувати, що до п'ятниці, до 15 числа це продовжиться. Нормальні, спокійні, тихі літні ночі. Оце те, на що ми можемо точно сподіватися. До п'ятниці, до 15 числа. Рівно до того моменту, поки Путін не змерзне в Алясці. От як тільки Путін змерзне, як тільки Путін з відмороженим хвостом повернеться назад у Москву, полетять знову шахеди, полетять знову ракети, Дональд Трамп буде говорити, що він не задоволений переговорами, але він, от так приблизно вони будуть і виглядати. Трамп і Путін в Алясці. От після цієї картини я можу дати прогноз 99%, що ракети і шахеди полетять назад. Що ще говорить Венс? Путін сказав, що ніколи не сяде за стіл переговорів із Зеленським, але Трамп змінився. Трамп ще не встиг нічого змінити. Трамп хоче змінити, але Трамп навіть сам в це не вірить поки що. Це експеримент такий творчий. Знаєте, як на телебаченні, коли знімають програму нову, спочатку знімають пілот. І незрозуміло, цей пілот затвердять, цей пілот не затвердять. Скоріш за все, 15 числа домовляться домовлятися. А потім це може розтягуватися на довгі-довгі-довгі місяці, аж до тих пір, а поки російська армія не зробить прорив на фронті, або навпаки, Путін не зрозуміє, що це неможливо. І от тоді вже розпочнуться справжні переговори, справжнє припинення вогню і так далі. Ми намагатимемося знайти якесь узгодження рішення, з яким зможуть змиритися українці і росіяни. Ймовірно, і українці і росіяни будуть незадоволені в кінцевому підсумку. Тобто, ще раз, ніяких консенсусів 15 числа знайдено не буде. Це експериментальна зустріч, яка грає на руку винятково Путіну, тому що він виходить зі свого такого дипломатичного ізольованого бункера, і лідер Сполучених Штатів буде вже 15 числа тиснути йому руку. Все. Єдиний результат. Тому, друзі, підписуйтеся на нас, коментуйте, якщо ви з чимось з вище озвученим не згодні. До зустрічі.